Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Туз. І сьогодні гостем нашої студії є Кирил Шевченко, голова правління Укргазбанку. Вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Е, Кирило Іванович, вперше, вперше на цій посаді ви в нашій області. Що можете сказати про область, чи є в неї, власне, перспективи от саме банківської якоїсь роботи?
Ви знаєте, по-перше, я дуже приємно вражений тим зрушенням, тим е, речам, які я бачу за останні рік чи два в місті. А, це область, яка йде на одному з перших місць в державі по, по тому, як облаштовуються О С Б Б, по тому, як втілюються в життя і навіть без підтримки з центру, з Києва, програми по енергоефективності, по обладнанню. Тому для банківської справи, для нас, як для банка, який банк є державним, да, це є одне з пріоритетних напрямків. І я вважаю, що саме тут ми маємо дуже великі перспективи, як в місті, так і в області.
Власне, сказали, що банк є державним. Знаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Укргазбанк став єдиним державним банком, який закінчив рік з прибутком. Як вам вдалося цього досягти?
Ви знаєте, ну, відверто кажучи, я можу подякувати за це роботі команди. Це, може, є банально, але це є найголовніше. Ми чітко йшли по той, по тій стратегії, яку ми затвердили з нашим власником, з урядом, з Міністерством фінансів. І це є, дало, це й дало можливість нам отримати прибуток. І я сподіваюся, що навіть за підрахунками вже світової аудиторської компанії, міжнародної аудиторської компанії, він становить вже трохи більше навіть, ніж цей прибуток двісті п'ятдесят шість мільйонів, який ми задекларували на початку року.
Минулого року великою популярністю населення користувалася програма енергоефективності, за допомогою якої утеплювалися вікна, фасади, школи, власне, і так далі. І держава, держава, власне, повертала компенсації людям, які це робили. Такі кредити надавали державні банки, в тому числі і Укргазбанк. Чи буде, буде продовжена ця програма цього року і чи буде держава сплачувати компенсацію надалі?
Цього року держава через Укргазбанк вже відновила цю програму по енергоефективності, по наданню компенсації по таких кредитах. І тому Укргазбанк, ми вже працюємо по цій програмі. Я пропоную всім звертатися охочим до відділень Укргазбанку, звертатися на наш сайт. У нас є декілька шляхів отримання цього кредиту. Держава буде і далі підтримувати енерго, енергонезалежність. Є дві, дві, два напрямки роботи цієї програми. По-перше, це для фізичних осіб, це вікна, будь-що те, що стосується котли, те, що стосується енергозбереження. І є інший напрямок, це по роботі з О С Б Б. І сьогодні ми разом з містом ми відпрацьовуємо програму, саме спрямовану на О С Б Б. Ми хочемо об'єднати дві програми, одну державну, якою працює банк за рахунок коштів державного бюджету, і іншу місцеву, яка є в місті, яка працює тут і працює, до речі, дуже добре. Ми хочемо поєднати для того, щоб отримати ще більший ефект для отримувачів, для того, щоб компенсація з бюджету разом з державного та місцевого, вона була більше для тих, хто отримує кредит з по О С Б Б.
Останнім часом все більше місцевих органів влади розміщують е, депозити у банках. Причому за законом це державні банки. Як ви конкуруєте між собою за ці бюджетні кошти?
Знаєте, є тільки один чинник, який ми прозоро абсолютно на тендерах, як в місті Рівне та будь-якому іншому місту України, ми працюємо. Це відсоткова ставка. Тому що як чим більше відсоткова ставка, тим, тим більше додаткових доходів отримує місто. І може спрямувати ці гроші на відбудову міста, на ремонти, ну, на будь, на будь-які цілі, які вважає вже громада місцева за необхідне. Тому це є один чинник, і да, ми конкуруємо між собою, але ця конкуренція, вона йде до, вона дає вигіду, перш всього, перш за все, місцевій громаді.
У вас, до речі, висока відсоткова ставка?
Ні, ми працюємо абсолютно на рівні з іншими бюджетами.
Не секрет, що сьогодні майже не надають кредитів, українські банки майже не надають кредитів бізнесу. Чи є можливість у банків забезпечити таких клієнтів дешевими кредитами і коли можна очікувати взагалі на повне відновлення кредитування?
Знаєте, ну, на, на щастя, на відміну від більшості банків, ми активно кредитуємо бізнес. Ми активно кредитуємо не тільки державні або комунальні підприємства, а ми кредитуємо бізнес. У нас є пріоритетні напрямки. Один з цих пріоритетних напрямків – це, наприклад, сільське господарство або переробка. І сьогодні по всіх сферах, від малого середнього бізнесу, тобто це дрібні фермери, це більші господарства, це переробка, тобто весь спектр Ми з задоволенням надаємо кредити. Зрозуміло, що це мають бути фінансово спроможні повернути нам гроші. Це наша е, стратегія по роботі з малим середнім бізнесом, але ж абсолютно це не виключається, не обмежується сільхозперероботкою. Тобто ми з задоволенням сьогодні розглядаємо проекти по кредитуванню. І я б хотів сказати, що а, саме в місті, в області, тому що ми представлені як в місті, так і в багатьох містечках по а, області, а, ми відчуваємо попит. І сьогодні, сьогодні ми із задоволенням, я підкреслюю, з задоволенням готові надати кредитну підтримку а, всім фінансово стабільним та працюючим підприємцям області.
Ви згадали про пріоритетні напрямки, які про один з них роз-, власне, розповіли, які є ще кон-, пріоритетні напрямки у Укргазбанку цього року, як в чому ваші, е, можливо, переваги над іншими банками, в тому числі і державними банками, і що можна запропонувати ринку сьогодні?
Знаєте, сьогодні а, абсолютно було вірне питання щодо відновлення кредитування. Сьогодні основним напрямком для нас це стосується а, саме кредитування. Перелік послуг, перелік кредитних продуктів, депозитних, як від звичайних до якихось таких особливих, він є абсолютно весь, але перш за все ми спрямовані сьогодні саме на кредитну підтримку. Це а, кредитна підтримка як фізичних осіб, які, наприклад, отримують заробітну платню на картки Укргазбанку. Ми надаємо кредити на ці картки. Це абсолютно все, що стосується Укргазбанку, а ми, як державний банк, розуміємо ще й соціальну функцію. Тому ми стараємось зрушити, зрушити економіку України за рахунок підтримки кредитними, кредитними коштами, за рахунок надання більш довготермінових і більш доступних по відсотковій ставці кредитах.
Ви, власне, згадали про соціальні виплати. Не так давно були оприлюднені нові критерії відбору банків, які можуть здійснювати соціальні виплати та обслуговувати зарплатні картки бюджетних організацій. Ну, власне, людей, які працюють в бюджетних організаціях. Чи відповідає ваш банк цим критеріям і чи готова мережа вашого банку до, е, кількості, до збільшення кількості клієнтів?
Знаєте, державні банки, в тому числі Укргазбанк, згідно цієї постанови Кабінету міністрів, є учасниками цієї програми. Тобто ми маємо беззаперечне право на виплату таких коштів, на обслуговування. І сьогодні Укргазбанк готовий, і ми завжди працювали з підприємствами цієї сфери, обслуговувати будь-яку кількість клієнтів. Спеціально для цього в нас розроблений картковий продукт. Людина, яка отримує заробітну платню на цю картку, да, вона може знімати готівку в будь-яких банкоматах, будь-якого банку, при цьому не сплачуючи жодної комісії. Це є спеціальний, спрямований на те, щоб реалізувати цю постанову Кабінету міністрів, це є спеціальний продукт від Укргазбанку.
Будь-якого банку, ви кажете, мається на увазі і державного, і приватного?
Будь-якого банку, державного, приватного, з іноземним капіталом, будь-якого.
Ну, власне, зрозуміло. І, напевно, одне з найбільших питань, яке зараз цікавить наших глядачів, де краще зберігати кошти? В банку чи конвертувати, можливо, в іноземну валюту?
Знаєте, як банкір, як е, банкір за фахом, я не знаю, з двадцятирічним досвідом, я можу, е, зрозуміло, що я б радив зберігати гроші в банку. Питання в тому, в якої валюті ви хочете їх зберігати, це питання, ну, е, вирішує для себе кожен окремо. Але е, те, що абсолютно не треба, з моєї точки зору, робити, це зберігати їх під матрасом, як кажуть, да, тому що, ну, дуже незручно спати. Незручно з точки зору некомфортно і з точки зору витрачання нервових клітин. Тому що, ну, якщо гроші зберігаються вдома, ну, це приносить якийсь дискомфорт. А державні банки, в тому числі Укргазбанк, вони мають підтримку з боку держави. Тому ми кажемо завжди так, що доки є держава, будуть державні банки. То з точки зору надійності, а, моя позиція, ну, скажімо, щоб, щоб не займатися рекламою, да, воно буде ось така. Тобто в банку, а надійність, ну, обирає, обирає кожна людина, але мені здається, що сьогодні острівком стабільності є саме державні банки, ну, Укргазбанк в тому числі.
Ви, як от банкір, можете порадити нашим глядачам, ви сказали про валюту, в якій валюті краще. От, бо, бо багато доводилось читати і чути, що краще зберігати в гроші в банку саме в тій валюті, в якій ти отримуєш заробітну плату. Чи це так, чи, чи не так?
Знаєте, абсолютно точно, що треба брати кредит в тієї валюті, в якої ти отримуєш доходи. І сьогодні в нас кредитування відбувається фізичних осіб, виключно в національній валюті. Тому що дуже багато було зроблено помилок, коли був абсолютно відкритий доступ, відкритий шлях до отримання кредитів, іпотечних кредитів, наприклад, в іноземній валюті. І ви бачите, яка сьогодні проблема створилась. Да? Це вже проблема, вона вийшла за межі відносин банка та позичальника. Це є проблема соціальна, і ми її вирішуємо. Ми, відверто кажучи, ми не чекаємо на той момент, коли це, коли ця проблема буде вирішена на рівні закону або чого. У нас є програми в банку, що ви приходите до нас, ми дивимося, який у вас є дохід, ми переводимо, конвертуємо вашу заборгованість з валюти в українську гривну і встановлюємо пільгові ставки, пільгові відсотки, тому що ми розуміємо, що це є житло. Тому що якщо людина там живе, да, то це є житло. Ми навіть йдемо по таких речах і е, конвертуємо ці кредити для тих, хто і комерційні кредити, тому що багато людей свого часу, дивлячись на стрімке зростання цін на житло, взяли кредити в валюті, да, і сьогодні вони не знають, що з ними робити. У нас є пропозиції. Тому те, що стосується зберігання заощаджень, ну, я б радив для себе опрацювати якийсь такий, як кажуть, корзину. Да? Наприклад, половину грошей тримати в гривні, тому що відсоткова ставка по депозиту в гривні, вона вища, да, в два рази, ніж в іноземній валюті. А решту тримати на депозиті в іноземній валюті, там для того, щоб, ну, якимось чином хеджувати ці, підстрахуватись від е, курсових ризиків.
Ви вже частково говорили про те, в яких банках краще зберігати позики, але все-таки хочу остаточно запитати, оскільки за два роки збанкрутіло реально дуже багато банків. І люди...
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять, так, дякую вам. шістдесят дев'ять банків збанкрутіло за два роки. Люди перестали, фактично, довіра до банків впала на рівень довіри до суддів, там, чи до правоохоронної системи ще до реформи. На що в першу чергу потрібно звернути увагу при виборі банку, в якому ти розміщаєш свої вклади?
Знаєте, я, може, не буду тут е, занадто оригінальним. Е, перш за все, треба звертати на відсоткову ставку. Якщо відсоткова ставка значно вище, якщо відсоток по депозиту значно вище, ніж у сусідів, то це не є дуже добре, дуже доброю ознакою. Це по-перше. По-друге, треба звертати увагу на те, який банк, наскільки банк він прозорий, наскільки він транспарентний. Це стосується і самого, і самого банку, його власника. Тобто треба в кінці кінців розуміти, хто є власником цієї фінансової організації.
І якщо ці два критерії, вони влаштовують, є вони такі, ну, може, найголовнішими, то все решта далі зручність, не знаю, наскільки посміхається вам персонал в відділенні банку, це все вже вас на особист, на ваш особистий погляд.
Е, в- Який ви бачите для себе, для вашого банку, точніше дві тисячі шістнадцятий рік і взагалі для банківської системи України в цілому, який це буде рік?
Знаєте, людина завжди сподівається на краще. І, ну, ми, це не виключення, не, не, ми, я не виключення особисто. А, є один дуже великий чинник – це війна. А, ми всі сподіваємось, ми чекаємо, і це вже, знаєте, десь там в особисто, десь в серці, тому що це, що це має якось зупинитися. Я маю на увазі війну. Це головний чинник. Як, як тільки зупиниться війна, а, на жаль, ну, людина, вона так створена, що ми вже починаємо звикати до цього. Ну, по почуттях. А, але, ну, не можна звикнути до поранених, не можна звикнути до загиблих. І як тільки війна скінчиться, то зростання економіки, відродження, відновлення економіки буде відбуватись абсолютно іншими темпами. Якщо ми цей чинник відкладемо, то я вважаю, що шістнадцятий рік він має стати таким стабілізаційним. Він має бути а, а, не гіршим, ніж минулий. І потихеньку має економіка почати зрос-, починати зростати. Це дрібний зріст, абсолютно дрібний. І прогнози, які ми маємо, це десь біля нуля. Але це вже не падіння. Тому я сподіваюся, що це буде рік стабільності. І я дуже сподіваюся, тому що, що цього року ми припинимо ці військові дії. І найголовніше, щоб їх припинили ті, хто їх розв'язав. І ми привітаємо всіх, хто повернувся звідти, живий, живими, здоровими. І оце моє найголовніше сподівання і як людини, ну, і як банкіра.
Сподіванням закінчення війни до вас сьогодні з вами зустрічався е, голова правління Укргазбанку Кирил Шевченко. Наш час підходить до завершення. Мене звати Олександр Туз. На цьому все. До побачення.
Дякую, Олександр. На все добре.